Виникла пожежа. сімдесят один, так. Три людини перебувають під завалами.
Гасіння пожежі після прильоту шахеда в багатоповерхівку, евакуація людей та розбирання завалів. У Борисполі відбулись командно-штабні навчання екстрених служб та органів місцевого самоврядування. Аби перевірити готовність до оперативного реагування у разі атаки житлових будинків ворожими безпілотниками, було інсценовано приліт шахеда в одну з багатоповерхівок міста, розповіла заступниця начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юлія Буряк.
Саме відпрацьовувалися третій, п'ятий поверхи. А, також було три загиблих, умовно, три постраждалих і евакуйовано до дев'яноста осіб, людей із цього багатоквартирного будинку. А також відбувалася евакуація людей пішою ходою і також автобусом. Були задіяні усі служби міста, такі як патрульна поліція, поліція, Де Ес Ен Ес, медична служба. Це стосується і нашої Це Ер Ел, і первинки, і екстреної медичної допомоги. Було навіть задимлення третього-п'ятого поверхів. Тоді безпосередньо, коли поступає ввідна, нам кажуть, ми відпрацьовуємо відразу, набираємо сто один, сто два, сто три, сто чотири, щоб усі оперативні служби, які я назвала, приїхали самі перші на місце події.
Спочатку в будівлі працівники ДТЕК та Київоблгаз вимикають електрику і газопостачання. Далі рятувальники Де Ес Ен Ес, вибухотехніки та кінологи перевіряють приміщення на залишки вибухових пристроїв. Потім вогнеборці гасять пожежу.
Все залежить від е, самої ситуації, що трапилось. Якщо це якесь влучання, де є боєприпаси або якісь вибухонебезпечні об'єкти, то спочатку на місце прибуває люди, які можуть ідентифікувати, чи безпечно на них працювати всім службам. Встановлюється, чи є вибухонебезпечні предмети за візуальних ознак. Далі, якщо все добре, допускаються до роботи представники ДТЕК, які повністю знеструмлюють здання, щоб могли працювати інші служби. Та газова служба також, ви розумієте, щоб для того, щоб не було вибуху газу або ще щось. Далі до місця події залучається служба з надзвичайних ситуацій, Де Ес Ен Ес, вона сама, вони починають ліквідувати та еваку... ну, евакуювати, ліквідувати саму надзвичайну ситуацію. Паралельно, паралельно проводиться весь цей час евакуація населення, постраждалих, в першу чергу критична, ті, що поранені.
Ну, взагалі долучилися всі служби нашого міста. Конкретно по нам у нас долучилася автоцистерна Д П К «Штурм», яка в Борисполі дислокується, і ззаду мене автомобіль – це штаб ліквідації наслідків Ен Ес по Бориспільській громаді. От нас залучено було шість чоловік особового складу, дві єдиниці техніки. Ну, на місці вже було залучено Допоміжну іншу техніку, організовували роботу штабу тут. Частина наших допомогла ліквідовувати саму пожежу, а частина організовувала роботу штабу. Звісно, спочатку приїжджають там перші пожежні автоцистерни, Д П Ч двадцять три, ну, по селам, хто у нас місцева пожежна охорона, хто перший приїжджає, той вже далі по алгоритму доповідає, яка там ситуація, чи можливо там люди під завалами, чи є там загиблі, вже візуально видно, чи є постраждалі. Це все доповідається, і тоді вже йде нарощення, ну, на, на цю подію сил, засобів, які потрібні, якщо потрібні, залучають автокрани і тому подібну техніку, клінічні підйомники. Це вже далі все зали... Ну, першими, як зазвичай, звісно, приїжджають пожежні. З пожежею розібралися, більша частина пожежних машин виїхала в розташування, може там залишитися там одна-дві цистерни. Ну, для, скажімо, будівельне сміття лишилося, при його розборі може десь якісь будуть тління, щоб для пролівки остається резервна машина. І, ну, штаб до самого кінця, до останнього камішка, як ми вивозимо, грубо говоря, всі будівельні, ну, залишки цих от, штаб лишається на місці події.
Тим часом патрульна поліція оточує і перекриває рух поблизу місця події, а правоохоронці охороняють майно постраждалих.
Від патрульної поліції було залучено чотири автоекіпажі та один піший екіпаж для допомоги людям та перекриттю дорожнього руху на даній ділянці дороги. Я вважаю, загалом з завданням ми повністю справилися, навчання пройшли задовільно.
Далі ж рятувальники виводять з будівлі постраждалих, де їх одразу реєструють у спеціально облаштованому пункті.
Займається цим евакуаційна комісія. Вони розміщувалися тут неподалік мене. Пункт реєстрації – це всі люди, які евакуйовуються, обов'язково повинні бути записані, щоб нікого не загубити, тому що, наприклад, є піша хода і автобусом, щоб всі були по списку. Розумієте, це ми моделюємо у спокійному варіанті це все, але коли, не дай Бог, щось трапиться, то потрібно буде відслідковувати цих людей. Не всі завжди можуть адекватно себе поводити, десь можуть впадати в паніку люди. І всіх потрібно зберегти.
Важкопораненим медичні служби надають невідкладну допомогу і відводять в найближче укриття.
Зберігайте спокій. Рятувальні служби вже працюють на місці. Просимо взяти найнеобхідніші речі, документи та якнайшвидше залишити свої помешкання і прямувати до збірного пункту евакуації.
Визначили найближче укриття. Там цих евакуйованих людей приймали уже надалі. Там були розгорнуті кімната матері і дитини. Якщо у випадку є дітки, матері, у них окрема кімната. Там також є психологи, які подбають про цих людей. Також там Була задіяна служба матеріально-технічного забезпечення, яка надавала чай, воду, все необхідне, сухі якісь перекуси.
Опікуються служби й людьми, які потребують психологічної допомоги.
Ми перше дивимося на реакцію людини, тобто ми керуємося положеннями. Перше – це не завдати шкоди, тобто ми обдивляємося, чи немає пошкоджень якихось, щоб може перше направити до медиків. Далі це захист честі і гідності, тобто якщо треба прикрити людину, одягти, в нас є покривальце, тобто ми прикриваємо, максимально убезпечимо її гідність. І далі оцінюємо її стан, тобто стабілізуємо, дивлячись від того, яка реакція на дану подію. Це може бути ступор, агресія, апатія, і дивлячись від цього є протоколи наших дій. Ну, сьогодні, на щастя, це такий імітований був захід, тому ми стабілізували, це такі класичні прийоми дихання, заземлення, вкривали, тому що прохолодно людей, чай, водичка, тому що важливо пити водичку. Ну, так.
Завершальним етапом ліквідації наслідків катастрофи є розбирання завалів. Цим займаються комунальники.
Міська рада відіграє першочергову роль, бо на базі міської ради утворені штаби. Я є керівником штабу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, призначений міським головою. І в момент настання надзвичайної ситуації першочергове реагування має відбутися складом цього штабу. Тобто ми повідомляємо першочергово сто один, ну, як ми всі знаємо, сто один, сто два, сто три служби, потім локально викликаємо наші комунальні служби, є певний алгоритм дій. Ми повідомляємо подію, що сталося, що нам відомо, фіксуємо, хто повідомив, прибуваємо на місце, всіх викликаємо, якщо навіть це нічний час або будь-який інший, ми маємо всі прибути, формується алгоритм дій першочерговий і починаємо працювати. Навчання, вони планові і вони доводяться обласним керівництвом, загальноукраїнським керівництвом. Є план цих навчань, він доводиться безпосередньо, ну, в близькості до події, щоб ситуація і навчання відбувалися якомога наближені до реальних подій. Ну, щоб ми не мали змогу там заздалегідь щось там підготуватися, щось там, там полегшити собі роботу. Тобто ми до кінця не знаємо так, так звану, надається вводна В ній описується ситуація, і ми її дізнаємося фактично на місці події. От сьогодні ми маємо визначити клас цієї події, маємо визначити, що ми застосуємо, які сили і так далі.
Після виконаного завдання кожна служба звітувала про роботу на реєстраційному пункті. Фіксувала це Юлія Буряк. За її словами, Бориспіль готовий до ліквідації наслідків ймовірних атак ворога.
Такі тренування потрібні, особливо в цей час, щоб кожна служба, кожна людина, яка задіяна, вони знали, куди йти, що робити, як доповідати. І це одне, а інше – взаємодія між цими службами. От коли є взаємодія, коли всі працюють як налагоджений механізм, ось це дуже важливо.
Анастасія Усик, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.